Доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяте липня, Житомирська область. В минулому році купував у Петра Максютинського саджанець фундука Караманівський. Він був такий, скільки там, тридцять сантиметрів. Дав приріст ще тридцять. В цьому році я подиви-, подивився, що тут робиться. Дивіться. Раз. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще десь були тут. А, от ще вісім, дев'ять, десять горішків. Горішки. А, сорт Караманівський, я казав. Горішки. Дивіться, які. Три сантиметри. Ну, ладно.